Усіх вітаю! За останню добу з трьох BMW X у нас залишився лише один. Два з трьох ми вже продали. Тому я вам просто розкажу детально і комусь пощастить саме придбати його у нас. Європейське авто повністю ціленьке з пробігом 37 тисяч кілометрів. BMW iX M60 23 року, це максимальна його версія, і він у нас у максимальній комплектації. Автівочка в загальному має настільки багато функцій, що в конкуренцію до нього мені дуже складно поставити якесь інше авто в цьому бюджеті. Тому побігли. Друзі, 550 км запасу ходу, 600 кінських сил, топова оптика BMW Laser Light, пневмопідвіска, задня поворотна вісь, безключовий доступ до тяжки дверей, камери 360, мертві зони, отут все є. Безліч просто асистентів, чорний колір, автівочка підтонована. Можемо відкривати багажник ось так, просто ногою, це дуже зручно і все працює. По автомобілю далі ми біжимо до салону, і по салону у нас, ну, взагалі тут ніяких питань немає, тому що специфічний автомобіль ззовні, дуже багатьом людям він подобається, комусь ні, але по салону тут взагалі немає питань, тому що він буде подобатися усім. Топове сидіння, масаж, вентиляція, підігріви, все тут є. Чорні шкіряні карти, хрусталь пакет, пам'ять сидінь, повний електропакет сидінь, ну просто все є. Музика Bowers Wilkins, задній ряд. По задньому ряду також хочу виділити ambient підсвіточку по всьому автомобілю, яка дуже гарно ввечері виглядає. По задньому ряду підігріви усіх сидінь, чотирьохзонний клімат-контроль і величезна панорама, яка має функцію затемнення в сонячну погоду, яка дуже круто рятує, то це дуже зручно. Так, побігли далі, заводимо старт-стоп, автоматик, різні модифікації з пневмопідвісочкою. І, до речі, по модифікаціям, що дуже тут цікаво працює, що, наприклад, ми маємо величезну віртуальну приборочку, маємо проекцію, і вона під різні види вона буде змінюватися. Тобто, ну, дуже рідко таке можна знайти в інших автомобілях, а тут воно є. Ось як я просто буду змінювати, і ви будете бачити. Ось я швиденько показав. 37 тисяч кілометрів пробігу. В автомобілі працює просто все, і по комплектації тут усе є. Тому останній автомобіль, який у нас у наявності, пишіть, телефонуйте, кому актуальний цей автомобіль, він у нас ще у наявності. Всім гарного дня, компанія Fresh Auto.